Сонечко прокидається, робота починається. Але сьогодні, 28 вересня 2025 року, ми прокинулися набагато раніше, аніж стало сонечко. Сподіваюся, що з вами все добре і ви пережили цю ніч. А ви на каналі Вікторія Буряк і мене звати Віта. Сьогодні я вам хочу розповісти про підсумки своєї роботи протягом місяця аж в трьох спільниках. Це моя веселка, але чомусь хочеться назвати кольоровий рік, бо там в'язання по кольорам, рандомні шкарпетки та вернісаж осінніх барв. І почну я вам розповідь з проєкту Вернісаж осінніх барв. Оце в'язала, в'язала протягом місяця, а потім як подивилася до свого списочка, а в мене тільки закрита одна номінація – це тепло наших рук. Ці номінації вироби в'яжуться на благодійність або подарунки. І в цій номінації я відв'язала дві пари шкарпеток. Ось сіро-жовті та зелено-жовті. Вони в'язалися за однаковою моделлю з двох видів пряжі. Сіра і зелена – це укрвовна, де 90% вовни вівці 10 па 300 метрів на 100 грамів, а жовтий колір – це укрвовна, де 80% вовни і 20% па 350 метрів на 100 грамів. В'язала я на спицях номер 3 на 48 петлях. У п'яточку я додавала звичайну котушкову ниточку, ну ніби в тон, вона жовтенька була. Шкарпетки в мене болгарський зачин, резинка 2х2, ось такі три кольорові смужечки, потім, звичайна бабусина п'яточка і по стопі йде хелікс. Звичайне стрічкове закриття миска. Ніби все простеньке, але мені подобаються такі шкарпетки, вони простенькі, а найголовніше, вони будуть тепленькі і без жодного вузлика. Зараз на цій темненькій шкарпетці покажу. В мене немає жодного вузлика. Я ниточку дуже обережно сховала голочку під дужечки петельок.
І третя робота в цій номінації – це вже жилет. Це готовий жилет з міксу пряж. Вони так продавалися бунтиками, шестиниточка, де одна ниточка кід мохеру, одна бавовни і 4 меринос напівмеринос, 240 метрів на 100 грамів. В'язала цей жилет на спицях 4,5, а резиночку і окремо по спинку та перед на спицях номер 4. Чому? Тому що щільність в'язання по колу і поворотніми рядами різна. Тому я перед і спинку завжди в'яжу на спицях трохи меншого розміру. Модель я цю в'яжу вже не перший рік. Я починаю в'язати з резинки 2 на 2, потім по боках її залишаю, а центр переду та спинки залишаються лицевою гладдю. І обв'язку рукавів я майже тут не роблю. От горловину я обв'язую. Також думала вив'язувати чи круглу горловину, чи V-образну горловину. І все-таки вирішила зробити, як завжди, майже круглу горловину, так? Мені здається, що так тепліше і зручніше для душі. І все. Це все, що я зробила в цьому місяці в проєктові вернісаж осінніх барв. По першій номінації «Діти» тільки кофту розпочала. І все, більш не торкалася. От і в стартах була, і в кубиках. Для другої номінації «Осінь найкраща пора для натхнення» навіть в руки не брала. Третю номінацію планувала вив'язати шкарпетки на подарунок, але дівчина переграла, тому шкарпетки в'язати не буду, буду щось сюди думати. Четверта номінація «Веселя» бралась багряне намисто, іграшка. Дуже-дуже повільно рухається, після кубиків в руки не брала. На п'яту номінацію я ще нічого не придумала і, скоріш за все, нічого планувати не буду. І оце шосту номінацію я завершила. Нарешті вона в мене закрита. На цьому по проєктові вернісаж осінніх барв в мене все. Їдемо далі. Поки що жилет залишу як фонову <laughs> сторінку, щоб краще було видно. І наступний проєкт, про який хочу розповісти, це рандомні шкарпетки. На вересень місяць кубики нам обрали такі шкарпетки. Резинка 1 на 1, хоч з хрещеними петлями, хоч звичайними, ваш вибір. Візерунок по шкарпетці ажурний, мисок зірочка і бабусина п'яточка. На екранах ви бачите схему, за якою я в'язала ажурний візерунок. Ось так виглядають мої шкарпетки, тому я жилет ще не прибирала, щоб вам білі шкарпетки було краще видно.
В мене на шкарпетках болгарський зачин, резинка 1 на 1 схрещених петель, звичайна бабусина п'яточка. Спочатку я хотіла вив'язати укріплену бабусину п'яточку. Потім думаю, ні, воно буде важкувато цьому візерункові. Потім були задумки продовжити вив'язувати резиночкою. Ні, не захотіла. Вирішила зробити просто п'яточку лицевою гладдю. Ось такий простенький ажурний візерунок. Ось. І мисок зірочка. Або, як я ще інколи його зустрічала, що цей мисок також називається млин. Ось такі коротенькі шкарпетки, високими я їх не планувала робити. Ну, не дуже я полюбляю <laughs> високі шкарпетки. Робота для проєкту «Рандомні шкарпетки» в мене завершена. Цей проєкт на місяць вересень закритий. І останній проєкт, про який я вам хочу розповісти у вересні місяці, це проєкт «Моя веселка». На вересень місяць нам випадав колір зелений. А цей проєкт «Моя веселка» можна приймати кожен місяць, можна якийсь місяць за вашим вибором. <clears throat> Списку учасників ані для рандомних шкарпеток, ані для спільника «Моя веселка» не існує. Тому, якщо вам щось цікаво, шукайте за хештегами «Рандомні шкарпетки» або «Моя веселка». Що ж я планувала, зараз вам розповім. Сьогодні у нас 2 вересня, і не просто 2 вересня, адже сьогодні початок нового місяця спільнику «Моя веселка», який організувала Іринка з каналу «Творче життя». На вересень місяць нам випадає зелений колір. Це так символічно вийшов, ще дерева зелені, де-інде так вони листячка трохи жовтіє або місцями червоніє деякі листячка. Цей місяць ніби запам'ятати саме зеленим кольором, листячком наше. На цей місяць ви в мене вже бачите пряжу. Що ж я планую в'язати? Це залишки в мене пряжі, які дарувала Оксанка з каналу Оксимор Хендмейд по-українськи, і з них я вже вив'язувала шкарпетки. І ось ці залишки я хочу поєднати, ще не вирішила, з якою <laughs> саме ниточкою, аби вив'язати пару шкарпеток.
Це зелененька в мене ниточка, це 90% вовни вівці, 10% па, 300 метрів на 100 грамів. З цієї ниточки я також планую вив'язати шкарпетки. Можливо, це буде монокольор, а можливо, я додам ще щось небудь. Це буде друга пара шкарпеток. І зараз на екрані ви бачите 100% бавовну від Brunello Cucinelli. Цей колір називається Полин. І саме з цього кольору я хочу вив'язати собі плечовий виріб. Ну, як бачите, планувала я три роботи, але готові в мене тільки дві. Це я дов'язала залишок зеленої пряжі від Оксанки і в поєднанні з жовтою. Оце дов'язувала, думаю, господи, та невже воно залишиться, оцей залишок. Бачите, і резинка вийшла, і хелікс майже по всій шкарпетці вийшов. Велика робота. А другу пару я вже взяла інший зелений колір і темно-сірий. І відв'язала шкарпетку, де по резинці йде три смужечки широких, і понизу йде, по стопі йде вже хелікс. Темно-сіра і зелена шкарпетка – це в мене укрвовна 90% вовни вівці 10 па, 300 метрів на 100 грамів. А ось цих шкарпетках я не знаю складу зеленої пряжі. Орієнтовно це також 300 метрів на 100 грамів, а от жовта пряжа – це укрвовна, де 80% вовни, 20 па, 350 метрів на 100 грамів. Ці дві пари схожі тим, що у них болгарський зачин, резинка 2х2, бабусина п'ятка, де додавала однакового кольору кольорову ниточку жовту. І стрічкове закриття миска. Ну і по стопі йде у нас хелікс, а от пагулянок він трішечки відрізняється. І третя моя робота. Зараз покажу, як вона в мене народжувалася. Хочу вам показати, що я вже розпочала собі джемпер з круглою кокеткою. У Брунелло Кучинелі, так як я дивилася за картинками, дуже багато ажурів. Сіточки і листячка дуже ажурне, але мені не хочеться дуже ажурного, я не дуже полюбляю таке носити. Тому я собі умовний ажур обрала і продовжу в'язати. На болгарський зачин це в мене резиночка.
на по горловині, і потім я пішла з такими дірочками. Мені подарували 400 грамів ось такої пряжі. І ось це бобіночка, ось так виглядає перше. Але кокетку круглу, це так по сантиметрів я прикинула, я вже майже дов'язала. Сподіваюсь, що пряжі мені вистачить на джемперочок з довгим рукавом. Сьогодні в нас 14 вересня, і я вам хочу показати, як підріс мій джемпер із пряжі від Brunello Cucinelli. Першу бобінку я вже дов'язала. Ось так виглядає цей джемпер. Ось. І ось так виглядають. Ось так він виглядає по боковій частині. Тобто, якщо Brunello Cucinelli воно завжди дірчаве, то я вирішила собі умовно дірчаве зробити. Тобто вже гарненько підросло від підрізів. І мені ще залишається ось ще одна бобінка. І сподіваюся, що мені вистачить на довгий рукав цього джемпера. Такий гарний, економний варіант цього в'язаннячка. А от моя третя робота не стане готовим виробом. І хоча нам можна ще дов'язувати до 5 жовтня, але я не встигну. Чому? Я собі, як то кажуть, наче й приміряла, наче все добре було. Але оце відв'язала майже до резинки, і щось мене підтягнуло поміряти. Я поміряла, і якщо попереду ще більш-менш, то по спинці так фалдить. Тобто я завважала себе занадто справною. Я знаю, що я трошечки посправнішала, а не настільки. Це для мене завеликий виходить розмір, великий для мене розмір, тому я буду розпускати аж майже до резинки. І за тиждень я зовсім не встигну відв'язати цей джемпер для себе, від слова зовсім. І тому вересень місяць в мене замість трьох запланованих робіт має дві роботи. А цей джемпер я вже не буду дов'язувати в спільнику «Моя веселка». Це я вже колись дов'яжу більш... Колись дов'яжу, <laughs> бо це 100% бавовна. Все в нашому житті буває. І чомусь останнім часом я в'яжу занадто широкі речі. <laughs> Буду розпускати. Три мої спільники разом мають 6 готових робіт. 5 пар шкарпеток і 1 жилет.
На цьому я буду завершувати своє відео, друзі. Бажаю, щоб вам все вдавалося з першого разу. Краще 10 разів переміряти, а не так, як... Бажаю, щоб кожному з вас все вдавалося з першого разу. Бажаю вам спокійних ночей, довгоочікуваних дзвінків, зустрічей, повідомлень і багато-пребагато гарних новин. До зустрічі, друзі! До наступних відео!